Друзі, зараз подивимось невеличкий будиночок в селі Кожухівка. Кожухівка – це за Калинівкою, якщо їхати по Одеській трасі. Будиночок в дуже хорошому місці. Він на краю села Кожухівка і знаходиться біля лісу. Відразу скажу, що я залишаю контакти власників в описі до відео. От, і ви можете зв'язуватись напряму, домовлятися про зустріч, про покупки і все таке. І велике прохання, якщо ви дивитесь мене не на Ютубі, переходьте на Ютуб канал «Багаті села». Там простіше робити відсортовування і таку собі градацію. Так, ну що, подивимось сам будинок. Так, розташований він ось в цьому місці, огороджений ось цим зеленим забором. Ось видно там хатка. І ви подивіться, що там далі ліс, великий масив лісу. Ну, так само ось у нас сусіди взагалі мають свій вихід до лісу. Цивілізована територія, гарне село. Ну, давайте зайдемо в сам будинок. Так, відразу потрапляємо в подвір'я, велике подвір'я. Ділянка 16 соток, і вона, як мені видалось, вона має бути видова. <clears throat> Так, на ділянці є господарське приміщення з лівого боку, і з правого боку ось безпосередньо хатка з газом. Хатка в два поверхи, але жилий поверх один, перший поверх, другий він, ну, якби є, але він не опалюється і там, в принципі, проживати не дуже цікаво. Так, що немало важливо, що сама ділянка, вона кутова, дорога з двох сторін, ось куди ми зайшли, і з правого боку також. Так? Садочок, і вона такої квадратної форми, дуже зручно. Є бесідка і є певний такий невеликий нахил в сторону лісу. От зараз ми пройдемо до кінця. Що я хочу показати, що ділянка, вона в принципі видова. Видова, подивіться, який гарний вид відкривається з ділянки. От, і тут такий йде пологий схил, ну, камера, мабуть, не передає, але схил є. От. І далі ось величезний, красивий, красивий ліс. Я його проїжджав, ну, весь той ліс я заїжджав з Малютянки. До речі, можна їхати як через Боярку Малютянку, так і через Калинівку. Ну, дорога краще асфальтована через Калинівку, звичайно. Через Малютянку треба оцей ліс проїхати, ну, по піску. Але можливо, ну, скажімо, я легковою машиною без проблем заїхав. <clears throat> Так, з документами все гаразд. За словами власника, вони, ну, якби підготовили до продажу, підготувалися до продажу, все перевірили. От, і ще важливо сказати, що це не садове товариство, хоча атмосфера тут така, якби, ну, така відпочинкова, рекреаційна, я б сказав.
Ось. Є тепличка. Ну, понятно, що вона не функціонує, але вона з металевим каркасом, її можна легко відновити. Так, це якесь господарське приміщення. Ну, інвентар, все таке. Світло є, да. Барбос. Привіт, Барбос, ти чий? Так, ну що, зайдемо в будинок. Так, ганок, навіс, газ сказав. Ось, зайшовши, ми потрапляємо в таку маленьку вірандочку. Вірандочка була прибудована. Прибудована вона з піноблоку. А сам будинок, він збудований із шлакоблоку. Ось, і це така кухонька. Бачите, що тут є газовий котел. Газовий котел працює на природній циркуляції теплого повітря. Так, газова плита, бойлер, є бойлер, і заходимо далі. Так, далі така, типу, якби прихожа, і там у нас санвузол. Можна пройти буде?
Да-да.
Да, все окей.
Секундочку.
Так, заходимо в санвузол. Він маленький, виключно на душову кабіну, так і на туалет. Ну, ще рукомийник. Ось так. Так, і важливо, що в будинку є камін. Ну, з цього боку тут груба. Так, можна готувати, опалювати, а з другої сторони це повноцінний камін. Бачите, що ну, кімната, так, звісно, що все потребує ремонту, але стіни та стеля є, і, ну, в принципі, якби можна дороблювати. Ось такий камін. Власник говорить, що він дуже гарно обігріває, дуже швидко нагрівається територія. Стеля досить висока, тобто це вище, ніж у хрущівках, приблизно десь 2,60, ну, 2,65 приблизно висота. Так, двері старенькі. От. І, по суті, у нас залишився тільки другий поверх. Ось такі сходи на другий поверх. От, на першому поверсі тільки одна кімната. Така прихожа, де розміщене ліжко. Ну, в принципі, тут теж можна жити, ночувати. Так, піднімемося. Другий поверх. Так, зайшли на другий. Дивіться, ще раз повторю, що тут опалення немає. Криша не утеплялася, ну, якби це такий літній варіант.
Літній варіант. Ось звідси, бачите, це вихід у двір, ну, на село. А протилежна сторона — це вид на ліс. Дивіться, що дуже гарно. Да, ділянка на підвищенні, і ось тут гарно дуже видно, що ми на висоті. Ну, на висоті сама ділянка, маю на увазі. Так, на другому поверсі пороблені такі ніші, ну, типу як шафи, кладовки. От. Звісно, що розумію, що все потребує ремонту, догляду, переробки. Але так, кому потрібна дача в хорошому місці, це саме той варіант. Ну що, спускаємось. Так, зараз ще подивимось. Окей, садочок. Ми зараз в кінці садку. Я вже показував, що тут гарний вид, так? Ну і барбос. І пройдемо по деревах. Ну, якщо це садоводів цікавить. Тут дерева не молоді, але їх треба омолоджувати. Я цим точно знаю, що це робиться, і вони гарно реагують на омолодження, тому що сам таким займаюся. Так, великий горіх. На ділянці великий горіх. Так, казав, що на цю сторону, на праву сторону, у нас ми вихід до вулиці. І ось практично ось ця полоска, вона теж якби, ну, її можна зробити своєю. Тут оці плодові дерева посадити. Але тут схил. Ми зараз якби на підвищенні, на схилі. Так хата ззаду виглядає. Так, велика алича, вона якби, ну, просто алича, але добре, що вона просто дає тут тіньок, ну, зручно. Так, ще одне дерево. Дерево посаджені, розташовані грамотно, нормально, не заважають, широко, я б сказав. Приходимо в ліву частину. Якщо заходити в ліву частину садка, ми вже тут були, просто акцентую увагу на деревах. Це слива, знову ж таки, яблунька. От. Абрикоса. Це ми зараз йдемо на початок ділянки, на фасад. От. І тут гарні виногради. Виноград треба доглядати однозначно. То, що він гарно родив, все треба, звичайно, прискати, все таке. Але суть в тому, що він є. Велика калина, теж сортова калина, персик, ну, частина персика, скажімо, залишилась. Так. Вишня виходить на фасад. І... Так, йдемо далі.
Знову ж таки, виноград. Це лілія, мабуть, да? Виноград. Не знаєте, який виноград?
Я не знаю сорта.
Ладно.
Но это хорошая столовая сорта.
Да, смачний.
И они это... Их на зиму не надо укрывать.
Угу.
Они под наш регион морозостойкие.
Зрозумів. А, тут декілька сортів бачу. Так.
Тут только единственное, вот этот кишмиш, вот это, вот это и вот это, вот это, да, три.
Да. Ага. Ага.
Их надо прикрывать, если мороз сильный, потому что это кишмиш, но он всегда нежный.
Понял. Так, ворота, заїзд. Заїзд нормальний, сухий. З асфальтованої дороги заїжджаємо. Ну все, в принципі, на цьому все. Контакт власника залишаю в описі до відео.
Это абрикос.
Да, абрикоси казав. Якщо зацікавило, будь ласка, переходьте на YouTube канал, ще раз повторюсь, там більш актуальна інформація, і там значно простіше і легше це за цим всім спостерігати. І підписуйтесь. Все, всім пока, до побачення.